Костю, ти щось чув про проєкт STEM is FEM?
Так. Ну, STEM – це студентський театр естрадних мініатюр.
А от і ні.
Як це?
STEM з англійської розшифровується як Science, Technology, Engineering and Mathematics. Тобто наука, технології, інженерія і математика. Це особливі підходи до освітнього процесу, що полягають в отриманні теоретичних наукових знань під час практичної діяльності.
Ну, цікаво, як це відбувається і до чого тут FEM? Ну, те, що ти згадала на початку.
Наша програма саме і продовжує сюжет про цей проєкт та його талановитих учасниць.
Завдяки моєму проєкту про це почали більше говорити, поширювати це, казати, що це важливо. Це дуже круто насправді.
15-річна мешканка Запоріжжя Анна Лисенко розробила білизну для жінок, які пережили операцію з видалення молочної залози.
Ця колекція створена для будь-яких вікових груп. Вона підходить тим жінкам, які відчувають себе комфортно саме так. І це абсолютно вірно, що є жінки, яким буде зручніше, наприклад, з протезом. Це також нормально. Але моя білизна для тих, хто хоче відчувати себе так комфортно вже.
Анна Лисенко сумлінно навчається у 10 класі Запорізької школи-інтернату «Козацький ліцей», захоплюється скрапбукінгом, IT та відвідує цікаві освітні модулі, які влаштовує громадська організація STEM is FEM.
Багато чим цікавлюсь, але в основному це зазвичай сфера IT. Тому STEM is FEM, чому дуже круті ці модулі, вони дають змогу вийти зі своєї зони комфорту і відчути себе на місці інших людей в іншій сфері, і це дуже цікаво.
Так дівчина пройшла конкурсний відбір і стала однією з 30 учасниць дводенного навчального модуля «Легка промисловість».
Розповідали про історію моди, були просто в перший день мотиваційні спікерки, які дуже надихнули. Наприклад, жінка з ООН. Вона розповідала нам більше про відсоток жінок в різних професіях, там, про те, як вона бореться за це, за права жінок саме. Заступниця міністра економіки України.
На модуль завітали й представники українського бренду жіночої білизни. Після першого навчального дня дівчатам дали завдання розробити спіднє. Ідея створення бра для жінок із мастектомією в Анни виникла одразу.
Я вже знала про те, що ці жінки існують. Я бачила це якось в серіалі, мені здається, одному, я бачила це в соцмережах.
Дізнавшись більше про мастектомію, дівчина розробила презентацію та створила колекцію під назвою «Це не недолік, це інша краса».
Складається з двох комплектів. Один для малої повнотної групи, інший для великої повнотної групи. Вони складаються з трусиків бразильяна і бра з однією чашечкою безкаркасною, а інша частина – це просто тканина, на якій є вишивка у формі квітів на місці так званого шраму,
Білизна може бути в різних кольорах, зшита з бавовни із додаванням еластану.
щоб білизна довше носилася. Як на мене, це Може, не найкращий, але я обрала саме бавовний матеріал, бо мені здалося, це буде непогано, тим паче це екологічний матеріал.
Завдяки освітньому модулю Анна отримала можливість 2 тижні стажуватися в одному з українських брендів жіночої білизни. І хоча мріє про кар'єру в ІТ, дівчина має намір обов'язково втілити в життя свій проєкт.